Це добре. Жив колись в Африці один король. І був у цього короля вірний друг. Вони знали один одного з дитинства, виросли разом. Цей друг мав дивну звичку. Що б не трапилося в житті, він недовго обмірковував це і казав: «Це добре!» Якось король зі своїм другом пішли на полювання. Друг, як завжди, заряджав рушниці для короля. Справа відповідальна. Рушниці тоді були примхливі, крем'яні. Ймовірно, друг помилився. Одна з заряджених ним рушниць вибухнула, коли король збирався вистрілити в антилопу. І королю геть начисто відірвала великий палець руки. Слуги короля завмерли від жаху. І тільки головний винуватець біди, вірний друг короля, як і зазвичай сказав: «Це добре!» Але король був дуже розлючений. «Ні, це не добре», – відповів він і наказав посадити свого друга у в'язницю. Минув рік. Життя тривало. Король продовжував полювати. Без пальця це, звичайно, було складніше, але пристосуватися можна. Тільки рушниці йому тепер заряджала спеціально навчена людина, яка точно не могла припуститися помилок. Якось у довгому полюванні загін короля зупинився ввечері на відпочинок, не чекаючи біди. Але опівночі табір вибухнув криками та стріляниною. Прокинувшись, король навіть не відразу зрозумів, у чому річ. Його напівсонного пов'язали і разом з іншими повели до хащі. Тільки тоді король розгледів нападників. Ні, це були не піддані ворожого правителя, це було просто плем'я людожерів. Полонених привели до табору. Королю, як найзнатнішому, випала велика честь бути першою головною стравою. Людожери склали багаття. Короля почали прив'язувати до стовпа. Прив'язали тулуб, прив'язали ноги, хотіли прив'язати руки і відсахнулися, загомоніли. Як і багато інших дикунів, це плем'я мало свої забобони, тому дуже серйозно ставилося до вибору їжі. Вважалося, що той, хто з'їсть людину з якимось фізичним недоліком, незабаром сам стане таким. Король не мав великого пальця руки, отже він не відповідав вимогам до їжі. Короля відв'язали і прогнали.
Один він повертався додому і гірко плакав. Йому було шкода його слуг, що залишилися в таборі людожерів, та ще й докори сумління не давали спокою, адже його вірний друг безвинно просидів цілий рік у в'язниці. Щойно король повернувся до свого палацу, він пішов до в'язниці, щоб звільнити друга. «Ти мав рацію, – сказав король. – Ти був мудрий. Те, що мені відірвало палець, було справді добре». І розповів другові про те, що сталося. «Я винен перед тобою, – сказав він, закінчивши розповідь. «Я вчинив з тобою погано». «Ні, – спокійно відповів йому вірний друг. – Це добре». «Та що ти говориш?» – вигукнув король. «Хіба це добре, що невинна людина, мій найкращий друг, сидить у в'язниці? Але якби ти не наказав посадити мене у в'язницю, я був би з тобою вчора на полюванні».